Полуфабрикат. Булат двісті сорок чотири L. Замотаний в одіяло, нічого не подряпане, все гарненьке, суперфарба чорний. Чорний, чорний. Один. Ось другий у нас вже стоїть. Збираємо вже на коліщатках, ставимо крила, сідушку і поїде до власника. Трактор вже замовлений. Треба швиденько-швиденько і якісно зібрати. Ось така панелька в нього також буде встановлена. Трактор двадцять третього року, коробка чотири плюс один на два, бокова куліса, майже рівний пол. H X L M коробка джинмовська. У Джинми таке саме маркування. Тобто коробка Джинма. Класна коробочка. Двохшвидкісний вал відбору потужності, блокування диференціалу. Бак ось такенький у нас. Бак гідропідсилювача керма, два насоси, генератор. Передній міст підключаємий, круїз-контроль, ручка швидкостей. Додатково тут у нас ручка включити вал відбору потужності, потім вибираємо швидкість і блокування рычажок. Щеплення, роздільний педальчики гальма. Двигун К М триста вісімдесят п'ять, паливний фільтр нуль сім нуль шість, масляний нуль сім десять, двигун К М триста вісімдесят п'ять, радіатор, маса, там буде стояти акумулятор, вихлопна труба. Ну, скоро буде трактор. Противаги задні, колеса, диски розбірні задні. Розбірні. У Кентавра вони тут зварні. У Булата розбірні. І передні класні. шість на шістнадцять, задні дев'ять з половиною на двадцять чотири. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр, траса Київ-Одеса.